На Галичині у місті Лева дві тисячі двадцять другого року, місяця травня, дня двадцять другого відбулася п'ятдесят восьма інвеститура рицарів Христа, яка примножила нобілітет не тільки рицарської корпорації, поповнивши почесні ряди кавалерів ордену, а й України в цілому. Інвеститура проходила в соборі Святого Юра і була зорганізована рицарями Христа Великого Пріорства України. Церемонія посвяти відбувалась традиційно. Кожен нобілітант давав обітницю згідно кодексу честі рицаря перед магістром ордену та побратимами рицарями, а також присутності всіх прихожан храму Святого Юра.
Завжди і за будь-яких обставин бути опорою та захисником християнських цінностей.
Ми мусимо дуже добре пам'ятати, який ми носимо титул і в якому ми є ордені. Що він не тільки нам дає зовнішність носити мантію з гарним хрестом, але бути відповідальні за те, що нам сьогодні орден доручає. Тому я дуже ласкаво і уклінно вас усіх прошу іти стопами заповідей Христових, любити Бога понад усе, серцем, душею, всім своїм єством і ближнього свого, як самого себе. На нашому шляху ордену Христа Спасителя першочергово має бути заповіді Божі. Ми тоді будемо взірцем для інших, якщо ми їх будемо виконувати. Тому жиймо з острахом, виконуючи заповіді Божі. Розпочинаємо сьогоднішній наш захід молитвою і будемо далі продовжувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Далі відбувалась сакральна форма ініціації, яка сприяє прибудженню рицарського духу, вмикаючи пам'ять на генетичному рівні. Магістр ордену здійснив духовний обряд посвяти оперізування мечем кожного кандидата зі словами «В ім'я Отця і Сина і Святого Духу». Завдав куле, яке сприяє пробудженню рицарського духу усіх новоприбулих. А новий статус нобіліті підтвердив урочистим врученням благородникам відповідних знаків відмінності. Завершилось ініціатричне таїнство братніми обіймами нобілітантів та всіх почесних достойників з гучним триразовим аксіос.